Б'ють людину.
М.
Камуфляжна форма коричнева і б'ють людину так. Е, По формі не поймемо. Зараз це, це, понімаєте, це вийшло долі секунди, тому що ми тільки побачили, що б'ють, хтось крикнув, що б'ють Калдіна, бо на ньому була така вишнева рубашка.
Мгм.
О, ми почали, почали кричати, люди добрі, давайте бігти. І тут е, моментально машина ця розвертається, його там кидали у машину, розвертається і летить цей бус, і на ходу закриває двері. Ми вже туди не встигли. Я перебігаю дорогу, кричу, бо там вже стояв наш теж представник, який був зі мною, ми приїхали на збори. Я прибігаю сюди і почала кричати, чого ви нічого не робите, чого ви ніхто не заступився. А він каже, яке заступився? Наставили пістолета оцей і сказали, що не руш із цього.
М. І з балаклавами, да? На голові.
Вони були, я ж, ну він розповідав, там же він розказував, як це було. Каже, яке там, це долі секунди вийшло. Я добігла, почала кричати, кажу, ну там та сторона, вона готова була, що буде. Тому що так, при цій ситуації, яка була, як вони вели війну, роздавали ще листовки, е, така проста людина б цього не видержала. Розумієте, збити людину. І таке вийшло. Його вивезли, тоді почали там обзванювати, ще що ділося, ж на вечір його пустили, побитого, е, тому що вони думали, що він є власником оцієї Русавака, а він тільки директор.
А, а.
І е, викрали, сказали, із Донецьку, ну одну людину там вони знають, ну я не можу зараз оголошувати, тому я не знаю слідство, вони знайшли ту людину, яка причасна була до цього викрадення.
А хто викрав?
О, ну ясно, що зараз він в ATO. Там телефони давали які.
В смысле з Донецька? Це з міста?
Ну, ну, де- не з Донбасу, кажуть, атовці, тому що всі почали дзвонити, коли ми почали дзвонити, що викрали.
З Донбаса цього, да? Ну, батальйон Банда, Донбас є такий, да?
Ну, мабуть, не знаю я цього, тому що е, сказали, що родом ця людина із нашого району. Ми не знаємо точно, тому що ще слідство ведеться. Але така случилася ситуація. Його вивезли, і тут люди, знаєте, у шоці були, але пішли на збори, ті почали проводити збори, ми знаємо, хто там організовував на місці. О, пішли на збори. Потім через його викрали кошти, лежали там на посівну, тому що він вже не знав, що це таке буде викрадення.